Сьогодні я прочитаю уривок з кіноповісті Олександра Довженка «Зачарована Десна». Олександр Довженко – іменинник вересня. До чого ж гарно й весело було в нашому городі. Ото як вийти з сіней, так подивитись навколо, геть чисто все зелене та буйне. А сад було, як зацвіте весною. А що робилось на початку літа? Огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля, а соняшника, а маку, буряків, лободи, укропу, моркви, чого тільки не насадить наша невгамовна мати. Нічого у світі так я не люблю, як саджати що-небудь у землю, щоб произростало. Коли вилізає саме з землі всяка рослиночка, ото мені радість, любила проказувати мати. Город до того переповнювався рослинами, що десь серед літа вони вже не вміщалися в ньому. Вони лізли одна на одну, переплітались, душились, дерлися на хлів, на стріху, повзли на тин, а гарбузи звисали з тину прямо на вулицю. А малини красної, білої, а вишень, а груш солодких було, як наїсися, цілий день живіт, як бубон. І росло ще, пригадую, багато тютюну, в якому ми, маленькі, ходили мов у лісі, в якому пізнали перші мозолі на дитячих руках. А вздовж тину, за старою повіткою, росли великі кущі смородини, бузини і ще якихось невідомих рослин. Там неслися кури нишком од матері і різне дрібне птаство. Туди ми рідко лазили, там було темно навіть удень, і ми боялись гадюки. Хто з нас у дитинстві не боявся гадюки, так за все життя не побачивши її ніде? Коло хати, що стояла в саду, цвіли квіти.